Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо до села Серебринці, що за 20 кілометрів від Могилева-Подільського. Тут живе близько 800 людей, і знаєте, мені здається, що після цього відео серед них може з'явитися ще один мешканець, можливо, хтось із вас. А перед тим, як поринути в атмосферу цього затишного куточка, не забудьте підписатися на канал, бо попереду ще багато цікавих оглядів бюджетних будиночків. Перед нами охайний сільський будинок на 42 квадратних метри. Так, він компактний, але має дві кімнати, що дає можливість зробити затишну спальню та вітальню. Дах шиферний, класика жанру. Вікна дерев'яні, і хоч вони не пластикові, зате зберігають дух старовинного дому. І головне, видимих тріщин на стінах немає. Родзинка будинку – старовинна, але доглянута піч. Якщо ви мрієте про атмосферні зимові вечори з потріскуванням дров і запахом домашнього борщу, це місце для вас. Ділянка 42 сотки. Тут можна посадити город, зробити квітник, розбити альпійську гірку або навіть завести кілька кіз. Хай буде своє молоко. Як вам, до речі, чи хотіли б ви завести кіз? Подвір'я велике та доглянуте, жодних джунглів. Справжній скарб цієї ділянки – це сад. В ньому є яблука, груші, персики, горіхи, шовковиця, а ще й малина, полуниця, виноград – це все у вашому розпорядженні. На додачу є літня кухня, гараж, курятник і криниця. Все необхідне для сільського життя в повному комплекті. Щодо інфраструктури. Село невелике, але має все необхідне – школу, пошту, магазин, церкву та навіть будинок культури. А ще тут є туристична зона з екзотичною назвою Велика Серебринецька калюжа. Так, саме калюжа. У кожного села свої цікавинки, звісно. Ще одна архітектурна перлина серебринців – палац Чацького, який порівнюють з Білим домом у Вашингтоні. Колись велична будівля сьогодні стоїть, на жаль, напівзруйнована. Але місцеві активісти не здаються. У 21-му році вони навіть організували толоку, щоб прибрати територію навколо палацу та привернути увагу до його збереження. Вони навіть спробували запросити титулованих гостей, аби розповісти світу про цей історичний скарб.
Чи вдасться їм врятувати палац, покаже час, але поки що він залишається унікальною, хоча й занедбаною пам'яткою, в якій, тим не менш, розмістилася сільська рада та бібліотека. Як можна дістатися до села? За 5 кілометрів залізнична зупинка Ізраїлівка, і звідти вже можна приміськими електричками доїхати до Жмеринки, Козятина, Києва та інших міст. Тож навіть без власного авто ви зможете подорожувати. Село не тільки затишне, а й духовно багате. Нещодавно тут провели етнофестиваль веснянок та гаївок «Крокове колесо». Наші традиції живуть і розвиваються, ще й на ЗСУ допомогли зібрати. Як вам цей будиночок? Чи хотіли б ви жити в такому місці? Пишіть у коментарях, цікаво почути вашу думку. Ціна оголошена власником 2000 доларів.